Доброго раночку, хунта. Назвався грибом, полізай у борщ. Старий фейсбучник виходить на пенсію, а куди йому на пенсію йти, як не в Ютуб? Отже, тут буду постити короткі трихвилинні відео про поточну політичну ситуацію навколо нас. Коротко про головну подію тижня – російський бунт. А що ж це було? Якщо дуже коротко, то бачу це десь так. Вибачте за каламбур. Одні ідейні защітнікі Росії на радість всіх немосквичів вирушили на штурм Москви якби для встановлення справедливості. Але інші защітнікі Росії мали дещо інше поняття про справедливість і полетіли кобзонити перших защітніків Росії, але не долетіли, бо ті їх самі закобзонили. А герой Росії Пригожин вирішив справедливо повоювати за бабло МінОборони Росії і їхав справедливо кобзонити героя Росії Шойгу. І через це бабло герой Росії Кадиров їхав кобзонити героя Росії Пригожина. Але теж не доїхав, бо попав у пробку, бо власне життя дорожче за бабло. А ще через весь цей двіж герой Росії і ФСБшної справедливості Бортніков відкрив справу на героя Росії Пригожина. І тут же її закрив, тому що самий справедливий і головний герой Росії Путін спочатку гарантував, що зрадники понесуть суворе покарання, а потім гарантував, що не понесуть. І тоді герой Росії Пригожин подумав, а нах мені той Шойгу. І зриснув в гості до батьки, єдиного не героя Росії всій історії, і теж дуже справедливої людини. Але те, що не герой, це не точно, бо злі язики кажуть, що він таки теж герой, бо врятував Росію від громадянської війни справедливості. А ще тут герой Росії Патрушев всіх переграв, бо як виявилось, що саме він тут найбільший закулісний герой. А на тих самих защитників Росії, яких таки закобзонили, всім наплювати. Бо тут головне, що кругом всі защитники і герої, і можна знову продовжувати гордитись тим, які в Росії героїчні і справедливі защитники. За що Путін всім героям щиро подякував на знаменитій прес-конференції. Це все, що нам потрібно знати про жорстокий російський бунт, безсмислений і безпощадний. І замість епілогу. Знищено 4 чи то 6 бойових гвинтокрилів, один військовий літак повітряного центру керування військами, нафтобаза у Воронежі з авіаційним пальним, біля 12 військових пілотів, арештовано до 30 військових генералів, в тому числі генерал Яструб Суровікін, а в армії розпочались масштабні репресії і чистки зразку 37-го року.
Сейчас спою.
Ну, ми не проти, але якось маловато буде. Бо ми все рівно дуже розчаровані, бо чекали багатосерійного серіалу, а получилась якась незрозуміла короткометражка. Проте, знаючи, люди нам кажуть, щоб ми не сильно розчаровувались, бо далі обов'язково буде, бо по Булгакову Аннушка вже розлила масло. Чи вигідно це для нас? Це найкращий проміжний результат для нас, бо всі силовики ослаблені і деморалізовані.
Як захоплення влади в Росії ультранаціоналістами, ультрашовіністами Пригожина і стоящими за його спиною неосталіністами, так і укріплення і зміцнення диктатури ФСБшників є майже однаково небезпечно для нас. Бо нам вигідно, щоб це постбрежнівсько-андропівське болото і далі загнивало і розкладалось, підриваючи військовий потенціал агресора аж до повного занепаду і застою. Щоб це призвело до внутрішніх війн між елітами з чіткими перспективами розпаду Росії і навіть до громадянської війни. І тоді їм точно буде не до нас.
А теперь точно спою.
А нам своє робить.